Всім привіт! Хочу зараз підфарбуватися трішки. Обіцяла вам показувати свою косметику, як я нею користуюся. Дякую за коментарі, за дописи для мене. Сьогодні я взяла ось такі косметичні засоби і інструменти для обличчя. І хочу зараз привести себе в порядок і, так як вам обіцяла, випробувати ще ті косметичні засоби, які є в моїй косметичці. Розпочнемо. У мене сьогодні робота, я працюю, але перед тим, як працювати, хочу привести себе до порядку, щоб бути гарнішою хоч трішечки. Я вам показала, якою косметикою я буду користуватись. Ну, перш за все, у мене обличчя вимите, я прийняла душ. Так, і зараз ось приступимо з вами до фарбування. До речі, хочу сказати, я вчора пофарбувала волосся. Я тепер тільки цією фарбою буду фарбувати волосся. Воно мені так подобається. Такий класний колір, бо перед цим у мене невдале фарбування було. А зараз мені просто це не перевершено. Для мене ось теплі кольори волосся — це дуже-дуже-дуже гарно. А зараз почнемо ми із оцього крема, такого для обличчя. Донька мені купила гарний крем, до речі, для обличчя. Його вже тут не так багато, але ще є достатньо, тому що ми знаємо, що ці креми ми за один день їх не використовуємо. І зараз почнемо із того, що треба підживити нам обличчя. Починаємо його підживлювати. Так, зараз. Так. Підживлення повинно бути обов'язково. У мене кожа обличчя має схильність до сухої. Тобто суха шкіра завжди потребує зволоження. Так, і тому я завжди розпочинаю ранок із того, як покупалася, так, зволожувати обличчя. Так.
Зволожили ми обличчя. Так, і крем закриваємо. Дякую, донечку, за те, що балуєш мене, за те, що Бог дав мені донечку. Так, і продовжуємо далі. Ну, я завжди починаю з крема для рук, а зараз з вами заговорилась і забула, що мені треба іще, до речі, такою фарбою фарбувалась, мені не сподобалося. Крем для рук гарний. Так, і змазуємо. Ой, щось погано видавилося. Так. Так, видавила крем і починаю змазувати руки. Так, треба змазати їх. Також вони потребують догляду. Троянди завжди зі мною для того, щоб створити красу навколо себе. І для того, як я кажу, щоб відволікати там від якихось негараздів, які ми маємо і в душі, і на обличчі, скрізь. Так, ми вже скористалися зволоженням. <clears throat> Зараз беру свій любимий інструмент. Так, оце такий. Ну, для початку я беру ось оцей інструмент тільки. Так, все ж таки я подружилася з кісточками. Я користуюся і спонжиком, і кісточками. Сьогодні мені ось захотілося скористатися кісточкою. Зараз будемо. І розпочнемо ми з вами. Я вам обіцяла показувати вміст своєї косметички. <clears throat> Я, до речі, ще не користувалася. Він новий, новий, зовсім новий. Ось оцей крем. І зараз з вами я його буду випробовувати. Що це за крем новенький? Відкриваємо. Так. Все, розпакувала його. Розпакувала. І куди ми, так як художники, ми маємо придумати, куди ці фарби розмістити. Куди мені фарби ці розмістити, зараз розмістимо сюди. Спробуємо. Да. До речі, я хочу сказати, що це я ось нанесла крем, що це з тон 001. Ось бачимо. Сьогодні ми починаємо користуватися саме цим тоном. Так, беру кісточку і починаємо писати картину, так? І починаємо із... О, він світленький такий, бачимо. Починаю наносити. Бачимо, що він світлий. Так, ну, пробуємо світлий. Можливо, я потім буду якось компонувати. Ну, для початку от разом з вами хочу спробувати все ж таки, що я купила, яке воно є. Так, і розносимо фарбу свою, тональний крем, не фарбу, тональний крем розносимо по всьому обличчю. Я вам говорила, що я не люблю тональні креми, але зараз з часом я зрозуміла, що тональний крем я працюю. Також для чоловіка хочу бути гарною. І тому вже тональний крем не завадить, молоді користуються ним, а такі молоді, як я, також користуються. Так, рознесла. Угу. Така світленька стала зразу. Начебто нормально. Так, ну трішечки ще ми його попрацюємо, щоб він все ж таки зробимо, щоб він ще підживив нас. Що мені в ньому подобається, що в ньому, знаєте, він, я не люблю, коли крем, в нього зовсім, зовсім немає блиску. А ось коли отак є блиск, мені подобається. Тобто, напевно, вже раз подобається, буду користуватися ще кремами саме оцієї фірми. Так, начебто все нормально, так? Наче нормально. Тепер, ну так, останнім часом мені таки сподобалася ось ця палітра тіней. Вії я не буду фарбувати, я скористаюся, це щоденний макіяж, який роблю зранку. Зараз я буквально через півгодини починаю працювати, і я повинна бути для своєї аудиторії гарнішою. Так, і пішли ми працювати, підемо працювати. Ну, зробимо, так як я вам говорила, люблю зробити контур обличчя. Ми бачимо, що світленький такий крем. І зараз я, користуючись ось цією палітрою, ще раз вам покажу, зараз почну коригувати своє обличчя. І такими ось беру, такими середніми тонами. Скористуюся, зробимо собі рум'яна, щоб бути рум'янішими. Так, потім ми бачимо, що я маю таке кругле обличчя, і треба його зробити не зовсім таким круглим. Там, і пробуємо це робити не зовсім круглим, придаємо йому форму. Так, скористуємося так само тут. І зараз сюди додамо також темніших кольорів. Треба ще бронзер купити. Я зрозуміла, що мені ще треба. Куплю бронзер, щоб не використовувати тіні, але вони ось такі тіні, вони як і рум'яна підходять. Хочу їх спробувати. Я ще не пробувала як тіні, але бачу, що їх тут багато, і мені вистачить і вистачить ще на довгі роки. Можливо, я зараз, мені одна підписниця рекомендувала робити тіні, не тіні, а рум'яна трішки більш яскравішими. От скористуюсь вашою порадою, дякую. І зараз ось тут зроблю яскравішим. Так, здається, яскравіше. Так, однаково. Тут і тут. Можливо, тут іще трішечки добавлю.
Так, я це зробила. Так, продовжуємо далі з вами. Цю кісточку, напевно, я говорила, що я макіяж роблю швидко. Цю кісточку я відклала уже у бік. Можливо, вона там ще щось підкоригувати знадобиться. Але беру набір менших кісточок і зараз добавлю собі, буду малювати брови і очі. Так, взяла таку кісточку ось. І починаю нею малювати, ну, для початку брови, так? Також тінями. Ось тіні перед вами. Я оці, що темніші тіні, беру і собі роблю брови гарніші. Так, тут зараз візьму другу кісточку, чи ось візьму ось оце. І тут трішечки треба, я бачу, що наклалося багато, значить ми його приберемо. Блондинкам зайвий колір брів не потрібний. Так, брови є. Тепер починаємо малювати очі. Почну малювати, ну, візьму ось оці тіні. Так, оці я брала, беру сюди також. Так, візьму зеркальце сюди трішечки ближче до себе. Тіні, якщо обличчя так получалось, то зараз я спробую тіні, все-таки мені треба ближче моє люстерко. Так видніше, так. Ну, ось отут, тут трішечки зайвого. Не люблю зайве також. Хоч робота для мене завжди свято, Люблю свою роботу. Пропрацювала не одне десятиріччя вже на ній. І ніколи мені не було важко йти на роботу. Завжди на роботу йшла як на свято. Тепер візьму ось оці трішки темніші тіні, зараз покажу. Ось оці темніші. І зараз попробую отак ще зробити. Собі як стрілочки з темніших тіней. Так, нормально. Так, люстерко не поміщається. Прийшлось позичити внука зошити книжки для того, щоб підставити вище люстерко, щоб видно було те, що я фарбуюся. Так, здається, що все. Так, люстерко не піднімаю високо, щоб вже було і вам видно. Ну, ось як на мене, мені оце достатньо вже цих тіней. Рум'ян також достатньо. Дивлюся на цей бік і на цей бік. Ні, на цей бік я ось побачила, що я трішечки взяла люстерко ближче і побачила, що я трішечки ще добавлю. Саме ось сюди. Так, добавила сюди ближче, трішечки більше рум'ян. Все, тіні, очі намалювала, брови намалювала. О, я ще хочу, знаєте, ще трішечки більш класичний ніс зробити. Більш класичний ніс зробити я буду намагатися ось цим кольором зараз. Так, і розтушуємо. Розтушовуємо, розтушовуємо. Мабуть, це темніший трішечки. Зараз я пальцем відкоригую. Так, поєднаю з цим тональним кремом. Можу додати ось цього ще трішки сюди. Так.
Добавляю, бачите, щоб відкоригувати, скористалася іще одною фарбою. Зараз просто пальцем отак розтушую, розтушую. Вибачте, підняла, зараз поставлю на книжечки мого онука люстерку. Поки що ми ще в гостях, користуюся великим люстерком, уже приїду в Краків, буду знову користуватись маленьким, ніяк я більшого не куплю, забуваюся у магазині саме про люстерка. Так, це я все зробила. Зараз так, відносно носа, то іще хочу додати, що ось у мене залишилося на руці, і ще побачила тільки що тональний крем. І зараз ми зробимо трішки світліше сюди по центру обличчя. Так? Сюди добавлю світлішого, сюди світлішого, сюди. Так, і трішечки його рознесемо. Отак. Тобто висвітлюємо наші оці темні риси обличчя, і щоб зробити більш продовгувате таке обличчя класичного варіанту. Так як у моєї мами класичний носик такий, класичний варіант обличчя, а я на батька схожа. У батька було таке кругліше обличчя, ось таке обличчя, як і у мене. Так. І ще я скористаюся ось цією кісточкою для того, щоб ось тут зробити світліше. Так, і до речі, тіні закриваю, вже вони мені не треба. Я вам говорила про хайлайтер, так? Хайлайтер. Зараз скористуюся іще трішечки хайлайтером. Так, хайлайтером для того, щоб додати також по центру, напевно, краще буде, напевно, по центру, так, додати такого блиску трішечки. Добавила блиску. Все. Все попрацювала над собою. Сподіваюся, що стала таки гарнішою. І зараз залишилося нам підмалювати, що губи. Вони також потребують корекції.
Трішечки, трішечки, зовсім трішечки. Зараз іще ось таким кольором олівця. А тепер ось такий світліший. Донечка просто суперовий купила мені цей олівець. Все. Якраз я встигаю зараз ще переодягнутися і вже працюю. Ну і добавлю трішечки блиску на губи. Добавила блиску. Так, все, блиск є, дівчата. Зробила я косметичні процедури по покращенню свого зовнішнього вигляду. Готова працювати, готова нести добре і світле для своїх студентів, готова до гарних весняних днів, не дивлячись на ту погоду, що сніг трішечки і магнолії, і сакури, і дерева, які квітують, також притрусило снігом. Але ну, це насправді примхи погоди. Головне, щоб в нашому житті не було примх і завжди у нас був гарний настрій для того, щоб нас прикрашали квіти. Навіть якщо якісь у нас недоліки, квіточки нам допоможуть створити красу у нашому житті. Сьогодні я бажаю всім, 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 всім бажаю гарного настрою, чудового дня, весни в душі. І кажу вам пока!